Весь останній дві тисячі двадцять другий рік ми спостерігали, як жаліються та ниють орки у перехопленнях. Втім, ми вирішили піти далі і додати трошки трешаніни. Ворог нас намагається залякати, але ми тримаємось, у тому числі завдяки гумору і тупості орків. Як то кажуть, новий рік з новими ідеями. Тож сьогодні ми поговоримо про меми війни. Дивіться далі у черговому випуску програми. Мем – зображення або відеозапис гумористичного характеру, поширений від однієї людини до іншої за допомогою імітації, навчання тощо. Може бути у вигляді фотографій та відосиків. А зараз згадаємо про те, що вже стало класикою. Все почалося з напрямку руського воєнного корабля, де кожна поважаюча себе людина, українець чи то українка, хоч би десь написав про всесвітньо відомий вислів.
Русский военный корабль, иди. Русский корабль, иди.
Putin, иди.
А ще був період, де Кадиров шукав Степана Андрійовича Бандеру і навіть пропонував за нього величезні гроші та віслюка.
Степан!
เรียกสายป่าน
อยู่ไหน Степан! อยู่ไหน
А тепер про наше улюблене – картинки. З початку війни вони набрали неабияку популярність та піднімали наш бойовий дух, і навіть бабусі замість котиків і тортиків активно поширювали меми про Залужного. Останнім хітом стала відповідь на російський фейк про портрети Бандери з двохсотиків російських солдатів. Наші люди докреативились до того, що створили в телеграмі бота, який може написати тушками будь-який текст. Пропоную це подивитись. Ну і наостанок, не зраджуючи традиціям, давайте таки послухаємо, що там окупанти наговорили. Обрав для вас найцікавіше з тижневих перехоплень. І перше, що здивувало навіть нас, в Росії вже не платять за поранення, або ти двохсотий, або йди воюй. Там не цінують людей, там суто статистика.
Да потому что никто не хочет служить, увольняют, короче, кому только за пятьдесят. пятьдесят плюс тех увольняют, да. С нами тоже, Фил, вообще нахуй, до окончания СВО. Но документов этих, подтверждающих, ничего нету. Да, за контузии, за ранения, нахуй, вообще перестали платить. Контузии и осколочные, нахуй. Тоже ребят всех кидают, нахуй. Кто фосфором, блядь, отравился, нахуй, кого фосфором пожгли. Тоже нихуя не платят. Короче, хорошего нету от слова совсем.
А якщо загинув на нашій землі від прицільного влучання нашого сокола, вони там у себе напишуть «Погиб в Білгороді».
Всем пофигу, все забухали, восемнадцать лет пьют, всем пофигу вообще.
Да.
А воевать-то кому?
Надыбали спирту, вот спирт бодяжат. Пьют все.
Ой.
По дурдому. А самое главное, это мы в Белгороде, видишь, какая фигня.
Да.
Пацанов-то груз двести увозят домой-то, они, типа, в России их там это, ну, типа там, ставят смерть, то, что погиб в Белгороде, а не на Украине.
Угу.
Видишь, какая система.
Ну так Білгород – це ж Україна. Була, а може і буде. Це ж, мабуть, страшний сон для кацапів. Всі ми розуміємо, що боротьба триває. І перемога буде саме за нами, бо у нас є віра і правда, і воля. І навіть під час відключення світла ми добре бачимо, хто ви є. Слава Україні!